Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
81 обстріл за добу. По правобережжю Херсонщини російські військові випустили 571 снаряд з різних видів озброєння. Продукти, засоби гігієни, свічки. Сьогодні допомогу, зібрану у рамках першого етапу марафону, оголошеного Укрпоштою, передали військовослужбовцям. Ненаукові записки. Співробітники обласного краєзнавчого музею презентували збірку, присвячену подіям повномасштабного вторгнення. Меморіал військовослужбовцям, які звільняли правобережжя Херсонщини та продовжують воювати зараз, створив житель Надеждівки Павло Жебровський.
Да тут страшно, что было. Вот это все, что было на крыше, вот это теперь мы скидываем сюда.
Алла розповідає, обстріл був 14 листопада о 15:10. Уламки снарядів пробили дах її будинку.
Крышу побило сильно, всю крышу побило. Так осколки он повыкидывали с дома. Пробило полностью, это ж, получается, как камнем сделан дом, отделан. И все попробивало, это осколки в доме. Были в доме. И вот это вот она, когда рухнула, это все бахнуло, ну, сына руку повредила. Мы ж сюда выскочили, здесь дымовуха вся.
Вон оно там лежит дерево, я вон дерево только снял с крыши.
Під обстрілом був і будинок Сергія.
Вот стены, окна все, три окна все, фронтон в дырках весь. Тут у нас теща только живет, она позвонила, сказала, мы пришли. А тут такой раскардаш.
Протягом минулої доби, за даними міської військової адміністрації, армія РФ 13 разів обстріляла Херсонську територіальну громаду. Під вогнем був не лише обласний центр, а й передмістя – Антонівка, Комишани, Садове, Зеленівка, Інженерне, Придніпровське. Продовжують обстрілювати російські військові і населені пункти Бериславського району. Минулої доби атакували Берислав, Новоберислав, Осокорівку та Шляхове, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов. На Берислав та Новоберислав скинули керовані авіабомби.
В місті Берислав пошкоджень зазнав виробничий цех Бериславського хлібозаводу, він був вщент зруйнований. В селі Новий Берислав пошкоджень зазнало приміщення магазину, пункт незламності, адміністративні будівлі та житлові будинки мешканців. В селі Шляхове був артилерійський обстріл, пошкоджень зазнали Приватні житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
За минулу добу на правобережжі області семеро поранених, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Троє людей в Херсоні, ще двоє в Осокорівці внаслідок обстрілу та одна людина в Бериславі. Також ще один чоловік постраждав внаслідок російської агресії, підірвався на російській міні в Новорайську. На жаль, чоловік залишився без ноги, в важкому стані був доправлений до лікарні, лікарі досі борються за його життя.
Всього за добу російська армія 81 раз обстріляла правобережжя Херсонської області, розказав Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон. Сьогодні до Яремче та Коростеня евакуювали 91 дитину і 38 дорослих. Це люди з населених пунктів правобережжя області, які постійно обстрілюють російські військові.
Морально устали, хотим отдохнуть, спокойствие, ну и оздоровление. Ну и школа, ребенок будет не дистанционно заниматься, а будет заниматься 4 урока в день, тоже хорошо. Поэтому и решили отправить ребенка.
Хочеться трошки вже відпочити від цього бехкання, як кажуть, вже надоїло. Ну, коли летить, і завжди в напряженні і думаєш, щоб ну тобі на голову не прилетіло.
За інформацією обласної військової адміністрації, перевезення, а також проживання та харчування безплатні. Також люди отримають державні виплати, передбачені законом.
Ми співпрацюємо з обласною адміністрацією, і вони попрохали евакуювати дітей з таких селищ, як Осокорівка та Широка Балка. Ми привезли сюди 19 осіб.
Нагадаємо, на деокупованій Херсонщині триває обов'язкова евакуація родини з дітьми із 23 населених пунктів, які знаходяться під обстрілами російських військових. Рішення було прийнято Радою оборони області. У цих коробках печиво, цукерки, консерви, засоби гігієни, свічки та інші речі. Збирали їх у Миколаївському та Херсонському відділеннях Укрпошти. Марафон розпочали 14 жовтня.
Суть була в тому, що наші клієнти можуть долучитись до підтримки. Вони мали змогу і мають ще зараз. Чому? Тому що ми продовжили цей марафон. В нас зараз вже йде другий етап. Наші клієнти мали змогу та мають змогу придбати будь-що у відділеннях Укрпошти. Це продукти харчування, гігієнічні засоби, листівки, наприклад, можуть придбати та виразити свою подяку, слова побажання найскорішої перемоги нашим бійцям. А ми вже передамо на передову.
Під час першого етапу марафону зібрали більше ніж 150 коробок з продуктами та засобами гігієни.
Все те, що зібрали, планували віддати через генерала-майора Дмитра Марченка на потреби наших хлопців. Він визначив ті самі підрозділи, які Потребують цього. Тому саме сьогодні, як ми обіцяли, ви бачили і пана Марченка, і бійців, все віддали.
Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. У збірці свідчення, щоденники, особисті враження співробітників обласного краєзнавчого музею.
В музеї кожен рік ми випускали такі наукові записки. Тобто в таких наукових записках ми друкували свої дослідницькі роботи з історії Херсонщини. Але в цьому році ми надрукували свої спогади і назвали цю збірочку «Ненаукові записки». Але вони, ці спогади, дуже-дуже стануть у пригоді вже під час дослідження цієї війни.
Презентували збірку поруч з експозицією, яка присвячена деокупації Херсона.
Як деокупували Херсонщину і саме Херсон, ми одразу вже почали збирати експонати. І саме експонати приносили люди, херсонці. Вони приносили те, що вони знаходили біля своїх будинків, на дорозі. Це експонати понівечені або гільзи, або там якісь там уламки знарядів.
Краєзнавчий музей був пограбований окупаційною владою, говорить Ольга Гончарова. Зараз займаються його відродженням.
Нам було дуже складно відроджувати музей, ну, як то кажуть, з попелу. Але ми відродили всі форми роботи в музеї, в краєзнавчому музеї, в тому числі і експозиційну. І от на прикладі цієї виставки, яку ми даруємо нашому місту, ми показали, що музей спроможний і він потужний по сьогоднішній день, і він присвятив цю виставку нашому незламному Херсону.
Новостворена експозиція відображає події початку повномасштабного вторгнення, оборони, тимчасової окупації, звільнення правобережжя та життя під обстрілами, розповіла Ольга Гончарова. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Меморіал складається із образів воїнів-захисників чотирьох історичних епох, розповідає Павло Жебровський.
Це лицарі, древні лицарі, потім козаки, потім крути, УПА. От, і також нинішнє покоління, молодь, яка воює, яка захищає, хлопці, дівчата. Це на їхню честь, цей пам'ятник.
Ініціатором створення меморіалу був військовий, каже Павло.
Він був на Донеччині і бачив мурал. Там хтось намалював от ці чотири покоління. От, і він це все сфотографував, це все збили до кучі і так зробили тільки пам'ятник, стела. Коли він перший раз до мене обратився, в мене була така, ну от все.
Наконец-то. Наконец-то вся робота всього життя.
Саме цей військовий став прототипом сучасного солдата у меморіалі. Інші історичні персонажі зібрані в образи, розповідає автор.
Він мені предоставив свій бронежилет, він предоставив свою каску, предоставив свій шеврон, берці, форму. І це все я скопірував з нього.
Меморіал розмістили на місці, де під час тимчасової окупації був бліндаж російських військових. Пам'ятник зроблений з газобетону та пофарбований бронзовою фарбою. Над його виготовленням працював кілька місяців, каже Павло. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсонщина.